Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Quake 4. І тепер ми піднімаємось по ліфту.
Look at this place.
Гаразд, автомат підготую, тому що в ньому є ліхтарик і більше набоїв. Шкода, що через цей приціл я не можу постійними чергами стріляти, тільки однією чергою, але це хоч щось. Можна так сказати. Гаразд, надіюсь, ми...
Shit. No wonder they're giving our infantry so much trouble.
Ні, ще на місці. Ще не на місці.
Look at the number of flyers they got.
2005 рік. 2005 рік, не можу повірити. Я не раз говорив, що ігри тоді вміли робити. Не те, що щас.
The demolitionist is waiting for the all clear before advancing.
Так, ліхтарик отак увімкну. Так, вимкну. Проходитиму далі. Щось тут не так.
Ain't this just fucking sweet? Hold up a sec.
Бляха-муха, світло вимкнули чи що?
Hold up. Ready? Go!
А. Давайте, хлопці, проходимо. Вони теж ліхтарики увімкнули. Тут якоюсь мовою написано незрозумілою.
The area appears secure. Hey, Morris, what's the ETA on the demo team?
Так. Турелі, бляха-муха, бісові. Ще їх не вистачало. Бляха-муха. Бляха-муха! І як ви там опинилися? А ну йдіть геть. Гаразд, мені треба медика знайти.
We made a successful sweep of the area.
Kane, wait.
Який?
Your armor's damaged.
Так, броню,
Give an all clear to demo.
Don't you have something else to do?
будь ласка.
Kane, this is Morris.
There.
The demolitionist should be
Дякую.
Now, try to be more careful.
near the top of the elevator.
А де медик?
Yes, I am.
Медику.
Now, double time it and meet me at the elevator.
1 minute and you'll be fine.
О, дякую.
You're done. Move out, Marine.
І гаразд. А звідси ми зайшли. Тоді сюди прямуємо. Зараза, тільки замкнено. Може, ті не замкнені. Та це я не знаю, що це таке. Всюди двері замкнені. І чим мені їх вибити?
Так, треба подумати. Так, турелі знищені. Звідси ми зайшли. Тут турелі також знищені. А це ще що у нас? А, туди спуститися не можу. Тоді залишається, що тільки назад повертатися і щось робити. А, ми повернулися, чудово.
Still alive and kicking, eh, Kane? I'm beginning to see how you made it off that space station.
Та тут броня була.
Wait a minute. This is the Corporal Kane? Thought he'd be a lot bigger.
Rhodes, if you're done with Viper Squad, send them on down to my position.
They're on their way, Morris. Rhodes out. You heard, Morris. Get going.
Yes, sir.
Kane, try and keep the Strogg off me. These charges I'm carrying don't react well to getting hit by weapons fire. And just so you know, these puppies go off. They're gonna take out you, me, and half this mountain.
Тобто в ліфт я не можу залізти. Тоді залишається, що мені за цим йти. За цим. Капралом Родса. Медик залишився. Це добре. Так, надіюсь, двері знову відчиняться. Ні. Може, хоч ці будуть відчинені. Відчинилися. Як у фільмі «Сезам, відчинись». О. О. Я цього й очікував. Тримайте. Так, перезарядка.
Okay, that's
Давайте вниз. Зайдемо, подивимось, що там таке. Тільки куди мені йти? Ой, бляха, та тут же заміновано. Виходимо звідси. Так, давай, чуваче. А куди ти? Бляха-муха. Та харе! Відчепіться.
Тримай. Перезарядка. Тут стільки дверей. Це аптечка. Зараза, замкнено. А тут також зачинено. Бляха-муха. Це вже інше місце. Тут також будемо все заміновувати. Так, давай, клади міну і тікаємо звідси.
That's number two. Come on, Kane. Let's go somewhere safe and we can fire these charges off.
Так, підемо прямо. А тут по колу будемо ходити. Давай. О. А тут переміщення. А, та це те саме приміщення, з якого ми заходили. Замкнено знову. А, ось ти де.
Come on, let's go see the fireworks.
Так, відчинились.
Watch over there, Kane. HQ, charges are prepped to detonate.
Detonation in 3, 2, 1.
Ого, яка бавовна.
Yeah, those hangars are permanently closed for business.
Hey, Rose, if you kids are done playing around, why don't you send Kane down my way?
А ось і вихід.
Voss wants us back at the air defense cannon on the double.
Good. I've been looking forward to blowing that up.
<laughs> Sorry, big boy. Voss wants you to stay put. Another team may need your services. Morris out.
Damn it. All right. Kane, go hook up with Morris. I'm gonna hang here. See you later.
Гаразд, давайте сюди спустимось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!